Доброго дня! Всіх вас вітаю! Доброго дня! Здоров'я бажаю! Любі малята, запрошую вас у гру «Подорож». А про що ми будемо говорити, ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. В кожній хаті, де дитинка, цих речей, як намистинок. З ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це ж веселі? Так, молодці, це іграшки. Багато є іграшок в наших малят. Машинок, ляльок, пірамідок, звірят. Є м'ячики, кубики і літаки. Всі іграшки гарні і різні такі. Іграшки виготовляють на фабриці, а потім ми купуємо їх у крамницях. Але так не завжди було. У далеку давнину, коли не було таких великих будинків, люди жили у таких сільських хатах. Уявіть собі, що в такій маленькій хатинці жила велика і дружна сім'я, багато дітей, старші гляділи менших. І таких іграшок, які є зараз у вас, у них не було. Не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки. І їх малюкам робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Діти, а ви хочете дізнатися, з яких матеріалів виготовляли іграшки? Народні іграшки робили з різного матеріалу. Із глини, з трави, іграшки із сиру, з тіста, з кераміки, із дерева, гарні іграшки з ниток, із соломи, звичайно, з тканини і навіть іграшки із кукурудзи. Діти, пропоную вам пограти в гру «Обери народну іграшку». Розгляньте малюнок і визначте, яка ця іграшка – народна чи сучасна. Будьте, малята, уважні.